У дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення в Україну армія рашистів декілька разів намагалась захопити Золочів, що у Богодухівському районі на Харківщині. Ворог застосовував авіабомби, ракети, касетні боєприпаси. Були пошкоджені будинки, лікарні, школи, дитячі садочки. Загинули мешканці. Але всі атаки загарбників було відбито. Сьогодні пам'ятник військовим, які стримували наступ на Золочів, встановлено на Алеї Слави. Незважаючи на те, що обстріли територіальної громади продовжуються, життя її триває. Віктор Коваленко, начальник Золочівської селищної військової адміністрації, розповідає, яким чином громада проходить цей шлях тяжких воєнних випробувань.
Перше, це забезпечити всім необхідним населення. Ну, по-перше, це продукти харчування, гігієни. А в рамках підготовки до зими і можливого блекаута це, звісно, деревиною. Повернулися до девізу Золочівської громади в двадцять другому році «Свічка і пічка». Тобто все може бути. Можливо, удари по генерації, по газомережам. І тобто ми практично осталось сто шістдесят буржуйок, щоб повністю забезпечити громаду. І на сьогодні люди отримають кошти на придбання деревини, пілети, брикети, теплі речі. Разом з нашими закордонними партнерами, це Фельбах, Німеччина, Бонада Сопра, це Італія, очікуємо перед новорічними святами, це і ліхтарики, і теплі речі, і свічки, тобто все, що потрібно для забезпечення громади. Оце саме головне підійти до повністю забезпеченими до зими. Окрім того, практично у всіх населених пунктах є генератори, вуличні комітети працюють, павербанки, тобто все те для того, щоб могла громада жити в норм, ну, як скажуть, в більш-менш нормальних умовах. п'ять тисяч переселенців у нас в громаді – це жителі прикордоння. Це ті, які Уди тисячі чоловік виїхали, це і Важки, це і Одноробівка, це і Олександрівка, і при, при, прифронтові населені пункти, але без волонтерів, без наших друзів, як я їх називаю, термінатори прикордоння, ну, ми не могли б цього всього зробити.
Я як представник самоврядування, я повинна сказати, жодна людина Жодний чиновник не витримає ніколи те випробування, яке впало на наші плечі. Звичайно, ми дуже дякуємо нашим військовослужбовцям, за якими ми дякуємо людям. Ми бачимо, хто нас захищає, бачимо їхню підтримку, їхню мужність. Тому єднання усіх в такий відповідальний час, тільки разом ми проходимо такий нелегкий час.
До Золочівської територіальної громади входить селище Феськи.
З перших днів війни наш Феськівський старостинський округ, можна сказати, виявився на передовій. Ми, е, наша інфраструктура і житлові будинки зазнавали руйнувань. Ось приклад цьому і будинок культури наш, і амбулаторії, і дитячий садочок. Будинок культури ми відновили власними силами, дякуючи нашим незламним людям, які живуть в нашому селі. І ми е, кришу відновили і маємо змогу де збиратися, хоч поспівати або привітати наші організації і хоч як-то душею відпочити, тому що в цей нелегкий час дуже важко психологічно людям витримувати. Наша амбулаторія теж дуже постраждала, дякуючи фонду відновлення, у нас вже її відновили, і люди мають змогу прийти здати аналізи, відвідати сімейних лікарів для того, щоб підтримувати своє здоров'я в належному стані. Наш дитячий садочок, дякуючи керівництву, відновлено і є в нас укриття, де дітки мають змогу збиратися, радіти.
Саме у Феськах народилась легендарна харківська волонтерка, очільниця громадської організації «Захист заради перемоги» Ірина Зеленська-Донцова.
Я народилась в село Феськи Золочівського району, тому це для мене також місце мого народження, і душа, і все, звісно, знаходиться тут. З двадцять другого року, коли ще мало хто сюди їздив, ми були одні з перших, хто приїхав сюди і допомагали громаді. Допомагаємо і зараз. Допомагаємо продуктовими наборами, допомагаємо всім, чим ми можемо допомагати. Я вдячна кожному, хто допомагає саме нашій команді. Я вдячна всім тим, хто досі не втомився.
Віктор Коваленко підкреслює, що саме підтримка волонтерів допомагає громаді вистояти у ці важкі доленосні часи. Тому з такою вдячністю, з такою повагою відзначався у Золочеві День волонтера.
Безмежно вдячні нашим друзям, яких пов'язує давніші добрі відносини, десятиріччями укладені такі дружні стосунки. Це ті організації, які всеукраїнські, харківські, міжнародні організації, які допомагають.
От велика подяка тим волонтерам, які вихідці з нашої громади. Це Іра Донцова, яка в Феськах виросла і в свій час виїхала з цього чудового містечка. Це Інна Кушнір, керівник-президент, ну, вірніше, керівник-менеджер World Kitchen. Її батьки, дідусі, і вона все свої літні канікули була в Одноробівці і в Басовому. Це і Поліна Алдошина, відома волонтерка всеукраїнського от рівня, також її батьки виросли, і бабусі, дідусі в Писарівці. Тобто і навіть в Англії бабуся, яка виросла і в, коли була молода в Золочеві, вона передавала там харчі, там все необхідне. Тобто, ви знаєте, все-таки рідний край є рідний край, і от така спільна командна гра, вона дає певні результати. Я впевнений в можливостях наших волонтерів.
Ми в Золочівській громаді цього року впроваджуємо проекти, пов'язані з видачею міні-грантів в громаді, безпосередньо на потреби громади, як оцінка якої проходить безпосередньо самими ініціативними групами. Тобто ми шукаємо людей в самій громаді, які стурбовані проблемою, ну, з проблемами, які були спричинені війною. Так? Ми їм пропонуємо, що от, давайте ви напишете проєкт, як покращити життя е, вашій громаді, ми вам на це даємо гроші, е, супроводжуємо повністю і так далі. Е, і люди реалізують, люди відновлюють е, укриття, люди там надають психологічну підтримку, е, можливо, там якийсь ще ремонт інфраструктури, водопостачання тощо. Тобто люди дуже талановито підходять до тих чи інших своїх проєктів, бо вони безпосередньо стурбовані цим, і вони тут живуть, і їм це потрібно. Ми, чесно кажучи, дуже ну, в захваті від місцевих людей, тому що іноді вони впроваджують талановиті речі.
Історично Золочів був одним з надійних осередків Запорізької Січі. Основну частину мешканців складали козаки, головним обов'язком яких було несення військової служби і захист від ворогів. Тож у генетичному коді золочівців закладені споконвічні козацькі чесноти українців – волелюбність, незламність, стійкість, гідність, любов до рідної землі.
Нас тримає єднання. Єднання всіх, всі, від зовсім юних малечі до зовсім старшого покоління, якому, розуміємо, найскладніше, найскладніше і діточкам, і старшим людям. Це такий час випробувань, який, який тільки можемо пройти разом.
Там, де сонце безкрайніше неба, там, де щастю немає межі, я завжди буду линуть до тебе, батьківщину моєї душі.